Якщо можеш, мій друже, по морю ступати, не відводь ти свій погляд з Ісуса Христа. Якщо хвилі і шторм тебе будуть лякати, міцно ти ухопися за руку життя. Він сказав: не покину, не залишу в дорозі, твердим в вірі ти будь, доведу до кінця, хоч зустрінеш не раз ти і розпач, і сльози, та у небі тобі я готую вінця. Може, будеш не раз ти від болю хилитись, і, здається, ще трішки, й потоне душа, але це лиш для того, щоб тобі зупинитись, подивитись у вічі Ісуса Христа. Непосильною часто здається дорога понад силу мою шторми люті земні, та зринають з душі слова мого Бога. Не даю понад силу, поможу я тобі. Кожен день бачу милості Божі в усьому, і уже я без сумніву долаю свій шлях, довіряюсь Христу повсякчас в житті тьому, маю впевненість в ньому, найкращий є план. І важливо, це може бути човен хвилі ховатись, від болю ще буде хитатись хода, та з тобою, Ісусе, не буду вагатись, і з тобою не залє мене люта вода. Лиш з тобою я сміло по морю ступаю, ухопилась я міцно за руку Христа і сміливо усі перешкоди долаю, знаю, в небі від тебе одержу від вінця. Амінь.